Я ж не одна така зі своїми однокласницями, як дура ревіла на перервах від пісень bahhtee. Ви пам'ятаєте взагалі, хто це? Як зараз пам'ятаю, до математики буквально п'ятнадцять хвилин, і мені моя однокласниця каже: "Послухай цю пісню, вона тобі так сподобається, ти будеш плакати, сто відсотків будеш плакати". Вона мені дає послухати пісню про щось там, де в нього рак, і десять лет спустя я згадала, як називається ця діч. І я просто стою, і, о боже, о боже, яка любов. Це була прикормка для всіх семикласниць, просто найкраще, я вважаю. Дуже багато було інших пісень, від яких в мене просто рвало дах. Я вважала, що це ідеально, це просто це мега, це от такі вони відносини, все в страданні, що немає ідеальних людей, немає ідеальних жінок і чоловіків, о боже. Як добре, що ми з вами всі виросли і нам трошки в голову додалось е, розуму. Що всі адекватні люди топлять за здорові, адекватні відносини. Ну і я ще потім дивувалася, чому я, будучи якоюсь малолеткою, обожнювала, коли мене гойдали на цих емоційних гойдалках. Чому? Бо ми виросли на цих кінчених піснях і на тупорилих фільмах, таких як "Три метри над рівнем неба".